Нацбанк ввів в обіг нову монету «Опішнянська кераміка». Її присвятили гончарній традиції Полтавщини із селища Опішня. Монета має номінал у п'ять гривень, виготовлена з матеріалу нейзильбер. Тираж п'ятдесят тисяч штук. Продають її у сувенірній упаковці. На аверсі монети можна побачити зображення лева з елементами наліпного декору, якого створив відомий майстер з Опішні Василь Омеляненко. А на реверс помістили композицію з квітковими орнаментами, які використовують на традиційних глиняних тарелях. Монету можна придбати в інтернет-магазині нумізматичної продукції Нацбанку. Про те, як розташувалися на монеті орнаменти, пояснила старший науковий співробітник Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського Галина Галян.
Опішнянська кераміка, ну, явище загальновідоме, і воно війшло в число зразків нематеріальної культури України. На аверсі там написано «Опішнянська кераміка», і на реверсі особливості її орнаментації. На аверсі зображена фігурна посудина, власне, те, що робив і Василь Омеляненко, і багато інших майстрів, фігуралістів, бо там були жінки в основному, які займалися малювальним мистецтвом. Да? Ну, вони розписували тарілки, вази і так далі. Чоловіки переважно створювали фігурні посудини. Це був найвищий пілотаж.
Опішнянський національний музей українського гончарства – найбільший музей такого профілю по площі і по здобуткам у Європі. Цього року до старіччя від дня народження відомого гончара Василя Омеляненка відкрили тематичну локацію. До цього було і приурочено карбування п'ятигривневої монети. У чому унікальність такої культурної спадщини, розповідають в краєзнавчому музеї.
Опішню нашу називали Афінами, які метрополію українського гончарства на Полтавщині. Тут були прекрасні гончарі, і Василь Поросний, Іван Гладиревський, і Федір Чирвінко, ну, тобто люди, які виставлялися на виставках сільського виробництва, сільськогосподарського виробництва і отримували нагороди завжди, медалі високі. От пам'ятаю виставку тисяча дев'ятисотого року, вона відбулася в Парижі. І наш перший директор Земського музею відправив вантаж опішнянської кераміки саме туди, в Париж, тому що оця всесвітня виставка потребувала, ну, показу України як, як явища. Тому опішнянська кераміка потрапила туди, її вперше побачила така світова столиця. І її швидко дуже розкупили.
У Нацбанку підкреслюють, у дві тисячі дванадцятому році опішнянська кераміка була внесена до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України, що засвідчує її значущість як складової культурної ідентичності. Продають монету «Опішнянська кераміка» за сто дев'яносто п'ять гривень.